Послання 115. Інтелектуальний релігійний снобізм ображає мене. Середа, 15 червня 2011 року, 10:00. Сьогодні, моя дочко, я хочу застерегти моїх відданих послідовників, які привселюдно проголошують моє ім'я, дотримуватися істини мого вчення і діяти обережно. Я люблю всіх моїх послідовників, і особливо тих, які виявляють смирення повсякчас. Однак я засмучуюсь, коли поважні та щирі християни, які проголошують моє слово, намагаються аналізувати моє вчення у гучній та диктаторській манері. Їм недостатньо поширювати моє слово. Вони відчувають, що повинні перенести моє вчення в людську інтелектуальну дискусію, яка служить лише одній меті – щоб довести іншим, що вони більш кваліфіковані, щоб розуміти моє найсвятіше слово. Вони так сильно зосереджені на доведенні того, що мають рацію у своїй проникливості, що це викликає серед моїх правдивих послідовників поділи. Їхня поважна і щира побожність до мене часто може чинити їх безсилими в їхній правдивій любові до мене, яка завжди повинна випливати зі смирення. Вони повинні тримати свої гучні голоси, повні інтелектуальної критики, в тиші. Вони повинні зупинитися, прислухатися до мого голосу і чинити опір бажанню довести іншим свої знання в духовних питаннях. Коли вони роблять це, то вони винні в гріху гордині. Вони взагалі мене не знають, тому що вони не уділяють час на те, щоб залишатися тихими і впокорювати себе перед моїми очима, які є всевидячими. Поки ці мої поважні послідовники не стануть малими в моїх очах і не понизять себе переді мною, я не буду в стані притягнути їх до себе. Прославляйте мене, вшановуйте моє слово, наслідуйте мій приклад. Ніколи не переслідуйте інших в моє ім'я, особливо ваших співбратів-християн. Ваш улюблений вчитель і Спаситель Ісус Христос.